Європейський Союз видає такий звіт, який називається «Пакет розширення ЄС», де фіксує прогрес країн, що мають намір стати частиною Європейського Союзу. З нами на зв'язку Ольга Стефанішина, віце-прем'єр-міністерка з питань європейської євроатлантичної інтеграції. Пані Ольго, вітаю.
Вітаю, Вадима.
Знаю, що от-от відбулася прес-конференція з приводу цього пакету розширення ЄС. Які результати для України?
Вітаю. Дійсно, ми очікували, що прес-конференція відбудеться раніше. Вона затягувалася, і більше того, саме звіт по Україні був опублікований останнім. Вочевидь, до останньої хвилини тривали дискусії щодо певних його елементів. Ми готувались до цього звіту вже з весни цього року, постійно давали оновлення і фактично спільно працювали над тими результатами. А це звіт про зріст державності. Перша Європейська комісія підтвердила, що Україна залишається відкритою демократичною державою, що в Україні дотримані всі принципи, які дозволяють нам рухатись і відкривати наступні переговорні розділи. Це, власне, ключова рекомендація звіту про те, що Україна відповідає всім критеріям для того, щоб перейти на наступні етапні переговорів вже в 2025 році якнайшвидше. Це фактично цитата. Мені особливо приємно звертати увагу на деякі речі, по яким ми покращили показники, оскільки це конкретний результат роботи наших переговорних команд. Ми бачимо, що по тим напрямкам, які відбулись переговори, дійсно є достатньо детальна інформація, достатньо позитивні оцінки, і наші показники пішли вверх.
Чи правильно я розумію, пані Ольго, що після того, як оцей звіт затвердив і підтвердили наш рух вперед, от ви сказали, що тепер можна переходити до наступного пункту, до цих переговорів по кластерах, тобто конкретних нюансів і вже обговорення деталей. Чи до цього ще зарано?
Фактично, кожен звіт містить ключову настанову на наступний рік, який або пригальмовує, да, або прискорює процес. От щодо України визнано, що ми виконали всі необхідні критерії і просунулись достатньо для того, щоб почати переговори якнайшвидше в 2025 році по фундаментальному блоку. Це майже 10 переговорних розділів, які будуть відкриті одночасно вже в 2025 році.
Тобто у нас процес прискорений, якщо так.
Так. Я хочу звернути увагу, що, наприклад, це ж звіт був по всім країнам розширення, і, наприклад, по Грузії фактично констатовано, що процес євроінтеграції зупинений в країні, тому і відповідних рекомендацій немає. Тому дійсно такий звіт, він хоча і є технічним достатньо, але дуже важливим, тому що це фактично директива всім європейським інституціям, державам-членам. А саме зараз це має ключове значення, тому що 1 грудня ми очікуємо, що вступить в свої повноваження повністю нова Європейська комісія, європейські інституції, і, звичайно, така рекомендація вже дає чітку директиву для наступних дій.
А не виставляють раптом там країни за рангами, як ото перше місце, друге, третє в досягненні оцих стандартів і готовності рухатися вперед? Хочеться зрозуміти, на якому ми місці і хто наші найближчі конкуренти.
Ми однозначно лідери, і я кажу це не в контексті якогось змагання. Звіти дуже різні, враховуються і політичні обставини в кожній країні, і зміни урядів, вибори. Звичайно, враховується також, що всі ці зміни, які відображені в звіті, відбуваються на тлі триваючої російської агресії, постійних людських втрат, які мають місце в нашій країні. Але я завжди нагадую колегам і партнерам, тому що в тому, що Україна несе високу відповідальність за все, за весь процес розширення, тому що успіх України має автоматичний ефект для всіх країн розширення, але, на жаль, це не взаємно. Успіх інших країн розширення не означає автоматичний прогрес для України.
Ну, наскільки я пам'ятаю ці звіти, то там завжди кажуть, що ну тут молодці, добре, але ось тут вам треба ще допрацювати. Є якісь рекомендації Україні з приводу того, на що звернути увагу в 2025 році?
У нас, безумовно, цікавим є елемент того, що все, що стосується конкурентоспроможності, монетарної політики, все, що стосується фінансової стабільності, зміни до податкового митного законодавства, всі ці елементи визнані дуже позитивно. Ми покращили суттєво свої показники порівняно з минулим роком. У нас є деякий прогрес у питаннях верховенства права, але, вочевидь, цей звіт пов'язаний з тим, що ми цього року не виконували політичні критерії і вже до кінця листопада маємо представити саме дорожні карти в сфері верховенства права, функціонування демократичних інституцій, тому тут буде окрема оцінка. Для мене також стали здивуванням деякі питання, які стосуються соціальної політики і прав працівників. Тут ми маємо додаткові рекомендації, набагато більш детальна оцінка, ніж раніше, але це пов'язано також з тим, що наша переговорна команда вже попрацювала в Брюсселі і, звичайно, Єврокомісія має більше інформації, тому, звичайно, нам легше буде покращити свої показники в наступному році.
Пані Олю, але завжди важливо, хто робить такі звіти, тому що ну суб'єктивні фактори, якісь особисті уподобання чи антипатії. Хто автори цього звіту по людях? Ми знаємо?
Ну, перше, ми знаємо, що звіти представляв зараз комісар, діючий комісар розширення Олівер Варгеї і високий представник ЄС з питань зовнішньої безпекової політики Борель, Жозеп Борель. Тобто це означає, що тут є і бюрократична складова, і геополітична складова. Тобто це такі топові чиновники, але хочу звернути увагу, що ми і особисто я, як головний переговірник, тримала питання цього звіту на контролі фактично кожного дня. Ми надавали постійні оновлення, але сам документ готує вся Європейська комісія. А всі підрозділи, які відповідають за секторальні напрями, готує, зводить конкретний блок директорату, який стосується розширення і політики розширення і займається Україною. І, безумовно, вже до його публікації всі держави-члени Європейського Союзу мають можливість запропонувати туди свої рекомендації з урахуванням їх бачення. Тому це дійсно важливий документ, він є обґрунтований, він є, скажімо так, інклюзивний з точки зору того, що всі мали можливість дати свою оцінку. Експерти працювали на основі документів, які надавались українською стороною, громадянським суспільством. Хочу звернути увагу, що був презентований вчора тіньовий звіт по Україні, який також ліг в основу позицій, відзначених в сьогоднішньому звіті про розширення. Але так само не забуваємо, що це політичний документ, і для нас важливо, що попри те, що все ще не сформована система європейських інституцій і триває процес голосування, сама бюрократія європейська працює, і цей звіт містить достатньо серйозні рекомендації, які дозволять нам наростити свої спроможності в 2025 році.
Ну і фактично останнє питання. Тепер, після того, як звіт ухвалений, він презентований, що далі? Наші наступні кроки на шляху євроінтеграції.
Так, я хотіла ще звернути увагу, Вадиме, що вже 11 листопада ми завершимо весь блок переговорів в рамках скрінінгу і будемо очікувати відкриття переговорів по майже 10 розділам майбутньої угоди. Тому вже більше тисячі українських посадовців провели переговори під моїм головуванням як головного переговірника. І це означає, що робота триває попри звіт. Звіт це є певним зрізом роботи за рік, але незалежно від того, коли він опублікований, переговорний процес триває і фактично звіт є підказкою для нас стосовно того, де звернути увагу і на яких рекомендаціях робити акцент, щоб уникнути проблем при ухваленні наступних політичних рішень і всередині країни, і на рівні Європейського Союзу.
Дякую, пані Ольго, за те, що знайшли час включитися зразу після цієї важливої прес-конференції. І дякую за досягнення, як виглядає і звучить, дуже непоганих результатів. Рухаємося далі. Це була Ольга Стефанішина, віце-прем'єр-міністерка з питань європейської і євроатлантичної інтеграції України. Ми на цьому.